EcoFlow Power Ocean – ОКЕАН енергонезалежності. EcoFlow Energy Day – це масштабний захід, присвячений технологічним рішенням для енергетичної незалежності бізнесу та житла. Він проходив в рамках не менш масштабної виставки у Києві. Тож саме тут було презентовано топову систему від EcoFlow Power Ocean. Це гібридний інвертор з акумуляторами, в яких реалізовано ряд інноваційних технічних рішень. В чому унікальність цієї системи, дізнаєтесь далі. На що здатен Power Ocean? Яке обладнання він може живити і в чому його головна відмінність від інших моделей EcoFlow?
Дивіться, головна відмінність в тому полягає, що якщо ми беремо попередні моделі всі, або портативні зарядні станції, або навіть системи енергонезалежності PowerKit, вони всі були однофазні. Але більшість клієнтів, яка хоче більш потужні системи, вони дуже часто зверталися і казали, а коли у вас з'явиться трифазна система? І це якраз перший в Україні трифазний гібридний інвертор з акумуляторами, який має потужність десять кіловат. А це досить потужна система, яка видає по три і три кіловати на кожну фазу. І ємність е, максимальна в нас, якщо пам'ятаєте, на PowerKit була п'ятнадцять кіловат, це максимум, який ми могли під'єднати, то в Power Ocean це вже сорок п'ять кіловат. А сорок п'ять кіловат при абсолютно такому спокійному використанні, наприклад, у будинку, це три-чотири, іноді навіть до п'яти днів сталого такого споживання електроенергії. Тобто ця система, крім того, що вона більш потужна, вона і більш ємка, і дає можливість, скажімо так, і живити більш потужні прилади, і живитись більш тривалий період.
Яке обладнання потребує трьох фаз, наприклад, в індивідуальному будинку чи в якомусь там маленькому чи середньому бізнесу? На що орієнтована ця система?
Дивіться, якщо ми говоримо, наприклад, про будинок, це може бути варочна плита, це може бути бойлер трифазний, це може бути електрокотел, теж вони зазвичай бувають трифазні. Крім того, що ми можемо живити трифазні прилади, ми можемо кожну з фаз, наприклад, окремо заживити під певні прилади. Наприклад, одну фазу кинути на кухню, іншу фазу кинути там на гараж, на наш там насос якийсь. Да? Третю фазу можемо підключити до освітлення всього будинку або до системи там охорони. І все буде працювати одночасно.
Тобто, власне, система покриває всі потреби індивідуального будинку, які тільки можна там собі уявити.
Або навіть бізнесу. Да? Якщо ми говоримо, наприклад, про пекарні. В більшості пекарень використовують саме трифазні системи. І ця система тепер може це робити. Або, наприклад, якісь фермерські господарства, банки, банківські установи, кафе.
Там на кухні теж використовують трифазні підключення. І ця система тепер зможе їм допомогти.
Якщо з потужністю розібрались, то, думаю, варто поговорити про акумулятори.
Так.
За якою технологією вони зроблені і в чому їх особливості і відмінність від попередніх моделей?
Ну, тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори. Кожна оця ємність, вона має п'ять кіловат.
Угу. Тобто це один модуль п'ять кіловат.
Це один модуль п'ять кіловат, п'ять кіловат, п'ять кіловат. Тобто перед нами тут п'ятнадцять кіловатна система. Вони дуже легко між собою з'єднуються. Ви на відео якраз знімали, як вони встановлюються одна на одну. Тобто фактично за сім хвилин наші інсталятори швидко все встановили і підключили до інвертора. Якщо ми говоримо про акумулятори, в кожній, в кожній з них встановлена бе ем ес-плата, плата, яка якраз стежить за усім, що відбувається з батареєю. Вони всі працюють одночасно і заряджаються, і розряджаються однаково, рівномірно, да, рівномірно.
А, тобто рівномірно йде.
Що ще важливо, навіть якщо в цьому комплекті якийсь один акумулятор з будь-яких причин виходить з ладу, два інші продовжують працювати, оминаючи його. І якраз плати за це відповідають. Тут так само всередині ще встановлений аерозольний пожежогасник. Якщо все-таки щось трапилось, випускаючи аерозоль, просто гасить пожежу. Вони мають певний підігрів. В зимовий період вони можуть працювати до температури мінус двадцять і можуть знаходитися ззовні будинку, на вулиці. Вони підігріваються, відповідно, електроніка продовжує працювати.
А скільки максимально акумуляторів можна підключити до одного інвертора?
До одного інвертора ми можемо підключити максимально дев'ять акумуляторів, таким чином збільшуючи нашу ємність до сорока п'яти кіловат. Єдине, що ось цей розподільник, який в нас знаходиться зверху, який називається Junction Box, він обов'язково має бути на кожну колону з п'ятнадцяти кіловат.
Угу.
Або, наприклад, якщо в нас буде двадцять кіловат, три п'яти кіловатки і ще одна п'яти, тобто п'ятнадцять плюс п'ять, але оці два розподільника мають бути обидва. І вони між собою ось тут з'єднуються.
А який строк служби акумуляторів і яка гарантія на систему надається виробником?
Це, до речі, дуже гарне питання, тому що це перша в Україні, мабуть, система, яка надає п'ятнадцять років гарантії.
п'ятнадцять років?
п'ятнадцять років гарантії від виробника ось на цю систему вона є. І, звичайно, оскільки в Україні є офіційний сервіс EcoFlow, відповідно, він у вас теж є на п'ятнадцять років. Щодо строку служби просто батарей, тут теж треба розуміти. В неї шість тисяч циклів заряду-розряду.
Виходить двадцять років.
двадцять років. І це лише тільки на двадцять відсотків зниження ємності акумулятора.
Угу.
Тобто система, вона розрахована понад двадцять років.
Від яких джерел енергії може заряджатись система і скільки може приймати на себе енергії?
Система може заряджатися від сонячних панелей і від мережі.
Від сонячних панелей ми можемо сюди під'єднати до чотирнадцяти кіловат або вісімсот вольт сюди може входити від сонячних панелей. Е, відповідно, заряджатися вона може максимально в себе приймаючи десять кіловат енергії. Е, це дуже швидко і дуже потужно. І, е, крім того, що вона заряджається, у цей же час вона віддає енергію на будинок або бізнес, щоб він не зупинявся. Тобто це все відбувається одночасно. І за цим всім можна стежити у додатку. Уявімо собі, що ви встановили його в себе у будинку, е, у вас є можливість підключити ще більше сонячних панелей, да, там, ну, до чотирнадцяти кіловат максимально, але для власного споживання вам там достатньо, наприклад, е, чотири кіловати, а десять кіловат є зайвими. Домовляємось з обленерго, ставимо двосторонній лічильник і підключаємо зелений тариф. І у вас фактично ваш будинок, де ви проживаєте, якщо у вас є надлишок в літній період або осінньо-весняний період, ви можете віддавати її в мережу, продавати за тарифом, за зеленим тарифом.
А від загальної мережі електричної скільки вони можуть на себе приймати? Якщо, мовно кажучи, там погода погана, нема сонечка, як це працює?
Ну, е, працює так само, через три фази в нього заходить, е, в нас живлення і максимально може, е, на себе брати система десять кіловат.
десять кіловат. Тобто це фактично п'ятнадцять кіловат за півтори години з нуля до максимуму.
Ну, я би все-таки сказав дві години, да, тому що ш-, для, для швидкого заряду п'ятнадцять кіловат за дві години цього теж достатньо.
Те, що ми знімали ще з PowerKit, як додаткова можливість, що може заряджатись від генераторів EcoFlow. Тут трифазний потрібен.
Трифазний генератор. Потрібно брати трифазний генератор.
Ага, да, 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 це.
Я думаю, що EcoFlow якраз на порозі створення такого трифазного генератора. І, звичайно, теж підключаючи до системи, ми можемо і заряджати.
Враховуючи, що ця система є свого роду конструктором, як формується на неї вартість, від чого вона залежить, щоб розібратись?
Е, Вартість залежить просто від кількості, звичайно, акумуляторів, які ви хочете придбати. Тобто, як довго ви хочете, щоб вас, ваш бізнес або ваш будинок працював тоді, коли зникає світло. Тобто, все залежить виключно тільки від цього. Чим більше акумуляторів, тим вартість, звичайно, більше. Е, Я би, наприклад, радив розглядати першочерговим це комплект п'ятнадцяти кіловатний, а вже те, що додатково, е, це, звичайно, може там ж за додаткову плату встановлюватись. Але, е, починати потрібно з п'ятнадцяти кіловат.
Все. Дякую за цікаву інформацію.
Будь ласка.
Отже, презентація EcoFlow Power Ocean показала, що це реально океан енергії, який може забезпечувати повну енергетичну автономність як індивідуальних будинків, в яких він може стати частиною сонячної станції та легко тягнути абсолютно все обладнання, так й малого та середнього бізнесу, або навіть багатоквартирних будинків.